Бачите, тут багато яскравих картинок, це просто скріншоти з моїх декількох блогів. І дуже часто я стикаюся з таким питанням, а для чого воно тобі, ну, треба? А для чого це ж час, це ж стільки часу, божечки, де ж ти його береш? Так ось я відповідаю на це запитання. Я беру час саме з того, що я дуже лінива людина. Тільки ліниві творчі люди рухають прогрес. Це я впевнилася на своєму досвіді. Я терпіти не можу писати щось в щоденники. Уявіть, клас тридцять чотири дитини, і кожному в п'ятому класі треба написати: будь ласочка, день спорту або ще щось в суботу, в неробочий день і так далі. Так ось, е, із-за того, що мені ліньки це робить, я зробила блог класного керівника. Він був моїм першим і улюбленим створінням. Е, сразу скажу, зробила я його не в п'ятому класі, а коли в п'ятому-шостому я вже замучилася писати, вклеювати оцінки і відповідати на телефонні е, дзвінки батьків, а що нам задали по біології і таке інше. Оголошення на блоги. І в ніякому разі не писала в щоденник. Я просто відмовлялася. Хто забув, хто не побачив і так далі. Але те, що я з ними воювала, дало такі е, плоди дуже добрі. Тому що зараз е, я ні в щоденники нічого не пишу, ні оцінки не вклею. Я просто перестала це робити. Блог е, не тільки для класу, як ви бачите, і не тільки витрачання вільного часу, а затративши небагато часу, людина-вчитель дуже вільним робить свій час, коли десять хвилин витрачає на всі свої блоги в день, а іноді цього не потрібно, іноді і набагато рідше це відбувається. Інформаційна платформа нашого класу – це блог класного керівника. Тут розміщуються оголошення, події, інформація, світлини. Тобто тут розміщується все, все, що нам необхідно. Більш того вам скажу, веду я його не одна. Далі буде предметний блог, блог історії. І він з'явився так само в минулому році.
Але і відеофільми, які е, можна подивитись вдома, документальні історичні кадри. Інтерес до історії виник саме через блог, тому що все, що я впроваджую, хмарні технології або ще щось, питання додаткові, словники, я викладала тут. І тому е, діти замість того, щоб байдикувати, подивились двадцять хвилин документального фільму і відповіли на якісь питання, замість того, щоб читати якісь. І е, ви бачите, я зараз такий скріншот зробила, що блоги учнів. В когось вони гарні, в когось вони попростіше, але діти оволодівають цим ще в школі. Нам було дуже приємно, коли представники Верховної Ради звернулися до нас з проханням розмістити оголошення про модель Верховної Ради на нашому веб-ресурсі. Ми думали, що тільки ми там ходимо, а здалося, що це ще комусь потрібно. Приймають участь не, не лише відмінники, там якісь суперісторики чи правознавці. Приймають участь діти, яким це цікаво, які пробують свої сили. І е, навіть я знаю, що в нашій команді хлопець був, якого середній рівень по оцінках, навіть недостатній, невисокий. Але в одному з питань він це, ну, витягнув дуже гарно свою команду. Я єдине хочу сказати, от що щодо блогів. Не завжди він потрібний, якщо він не, ну, не для чого. Самий перший крок робити будь-яку веб-сторінку, блог, то сайт, треба знати, для чого ви це робите, для кого, чи буде відвідування. А, а, це я розкажу, про що пані Тетяна каже. Дівчина Настя, її дочка, прийшла до нас в минулому році з іншої школи. Прийшла посеред року, так? Ну, тобто навіть не, не між семестрами, в другому семестрі. І перше, що я зробила, я попросила Настю дати мені фото, яке їй подобається, і відповісти на маленьку анкету. Е, улюблений колір, е, яку музику любиш і таке інше. І е, її фотографію, цю анкету я помістила е, на, на, так, в березні на, на блозі. І одразу, о, новенька, новенька, і от про це пані Тетяна каже.
Ну, знаєте, одна мама сказала на семінарі, коли я виступала для заучів з виховної роботи про блоги, там заучі мене почали клювати, ну, по чому не попадя, тому що це дуже вредно для здоров'я. І е, одна із заучів, це також наша мама, і вона встала і сказала, що завдяки цьому блогу я стала ближче до своєї дитини, що дитина до мене відкрилася. Він постійно приходить додому, коли щось проходить, і тягне мене, каже: мама, подивись, там фото або якась похвала, або ще щось, то, чого батьки раніше не бачили.